20 тисяч гривень можуть отримати українці, які не виїжджали за кордон з початку повномасштабного вторгнення. Для цього користувачам потрібно лише перейти за посиланням і нібито дізнатися всі подробиці. Насправді це робиться для того, щоб змусити людину підписатися на той чи інший анонімний телеграм-канал, а вкиди про грошові виплати – це фейк. 117-та окрема бригада ТРО почала завозити у школи Сумської області ящики з пістолетами, а дітей готувати як диверсантів, які після захоплення Сумщини військами РФ мають вести підривну діяльність. Це безглуздий фейк рашистів, який вони створили на основі фото з офіційної сторінки бригади у Фейсбук. 53 мільйони доларів відступних отримав колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний за відмову від політичних амбіцій. Таке дослідження опублікувало рейтингове видання Bellingcat, а BBC навіть відеорепортаж зробили на основі цієї інформації. От тільки розслідування такого Bellingcat не публікував, а відеоролик від BBC – це справа рук російських фейкоробів.